З нами на зв'язку Олег Кіпер, начальник Одеської військової адміністрації, та Геннадій Труханов, міський голова Одеси. Панове, вітаю в ефірі марафону. Пане Олеже, пане Геннадію, якою є ситуація зараз на будинку, в який влучив, сталося російське влучання? Пане Олеже, почніть, будь ласка.
Так, добрий день. Ми сьогодні маємо відомості щодо восьми потерпілих і двоє загиблих. Зараз ви бачите, на задньому плані триває повністю розбір, тому що ще багато е, недорозібрано і ми не розуміємо, що відбувається е, далі в підвалах. Е, всі бачили, що одна людина навіть була з підвала витягнута, вибігла е, на радощах. Але завали тривають, всі служби на місці. Мерія забезпечила повністю е, для людей допомогу, яка необхідна, розгорнула декілька шкіл. Я думаю, про це найголовніше окремо додати. Я хочу від себе додати, що е, завали розбирають всі служби, е, пожежники працюють до другої ночі е, безперебойно, без е, будь-яких е, навіть відпочинку. Передаю слово меру.
Так, пане Геннадію, будь ласка, додайте за вашими оцінками, як довго ще триватимуть е, роботи на об'єкті?
Доброго дня.
І обережно, бо за вами там трактор рухається.
Екскаватор.
Так, бачу, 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 чую. Е, все, е, тривають рятувальні роботи. Пошкоджено, на жаль, на теплопункт. Е, зараз без тепла залишається одинадцять домівок, багатоповерхівок, але ми працюємо. До вечора ми встановлено теплопостачання. вісімнадцять квартир у нас зруйновано, як ви бачите. Триває допомога людям. Е, як довго ми, е, знаєте, е, шукаємо людей, які можуть бути під завалами, тому це робимо обережно. Обережно, так, крок за кроком, з першої години вночі ми працюємо для того, щоб врятувати тих, хто може бути під завалом.
Пане Геннадію, можу я уточнити, чи є у вас розуміння, що відбуватиметься з тим, тією частиною будинку, що вцілів, з людьми, які живуть в тій частині будинку, яка не зруйнована?
Ми чекаємо на те, що проведуть експертизу наші будівельники. Вони мають нам казати, пригодна ця будівля для того, щоб далі в неї мешкали люди. Це, це по-перше. По-друге, та ті квартири, які вже, ну, їх немає, то відпрацьована процедура завдяки державній програмі. Люди отримують компенсацію і придбали. У нас є вже, на жаль, такий досвід.
Е, на жаль, тому що, кажу, люди все ж таки лишилися свого майна. Вони отримують гроші від держави, компенсацію, і вже е, в нас є багато випадків, коли вже вони придбали жилье і вже мешкають в нових домівках. Тому ця процедура вже зараз, ми збираємо ці заявки і е, допомагаємо оформити документи.
Ні, мене все-таки цікавлять люди, які могли би ще залишаються в цій будівлі. Коли буде відомо, можна їм, безпечно їм повертатися до своїх квартир в тих під'їздах, що вціліли? От по термінах що?
По терміну, я думаю, що найближчим часом до вечора буде з'ясовано, можна чи не можна, але ми відключили від газопостачання, від теплопостачання, зараз навіть електропостачання. Тому е, будемо бачити, будемо бачити, як буде розвиватися ситуація. Якщо це буде можливо, ніхто не буде, будемо допомагати людям. У нас є, як я сказав, що досвід, коли у нас також в Пересипському районі був приліт багатоповерхівки, і ми майже за, за сутки повернули людей до своїх квартир.
Так, дякуємо, пане Геннадію.
О, зрозуміло, дякуємо.
Зважаючи на вашу зайнятість через те, що сталося в Одесі, знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Геннадій Труханов, міський голова Одеси, та Олег Кіпер, начальник Одеської військової адміністрації.